Мої любі, хочу а, дати деякі поради або свої відчуття, то, що я зараз відчуваю останнім часом. Пам'ятаєте, ми чули багато разів, коли ми збираємось, робимо разом єдині якісь медитації і так далі, то сила цих практик, вона посилюється в декілька разів. Але якщо у вас такої можливості немає, то яка рекомендація дуже важлива? Ви її можете робити самі, але ви просіть вищі сили, щоб вашу медитацію, вашу світову практику включили в загальний потік світової енергії. І тоді, знаєте, прям так показали такий образ, от, наприклад, да, квітка одна, квітка друга, квітка інша. І коли вони поодинці, це одна картина, да, одне зображення, але коли вони об'єднуються разом, то це великий такий букет, який вже має сил, силу, міцність і зовсім інші результати і так далі. Тобто просить при своїх практиках вищі сили, щоб вас включали, об'єднували з єдиним світовим потоком.